І так, у нас 10 жовтня 2024 рік, 20 годин 35 хвилин. АБЗ-1, Київ, вулиця 9 травня, номер 49. З 7 години приблизно почав розпалювання печей своїх, готує асфальт. Робляться викиди у повітря. Ще це вже триває декілька годин, ще буде <coughs> декілька годин такий безлад. Викиди, попри заборону, продовжують викидати більше місяця. Наглядна демонстрація. Зухвале зволікання чи знехтування розпорядженням голови Київської військової міської адміністрації. Розноситься на Відрадний. Люди всю ніч і зранку дихають оцим смогом бітумним. 10 жовтня, 20 година 38 хвилин.